Що у нас не так з єдиним телемарафоном і його фінансуванням? Давай так. Шмигаль відмовив, прем'єр-міністр Шмигаль відмовив українцям і не став перенаправляти гроші з фінансування єдиного телемарафону на військові потреби. Він сказав, що не, це не має сенсу, недоречно і взагалі а, гроші пропонувалося передати на дрони і пікапи, якими фактично на дев'яносто дев'ять відсотків забезпечує сьогодні фронт волонтери, а їм дають гроші платники податків як донати. От в мене запитання, це про пріоритети чи про те, що для влади а, телемарафон важливіше? Ні, не так. Те, що відбувається на телемарафоні, важливіше навіть забезпечення військових, тому що ті два мільярди, які є зараз на телемарафон, Фрідом і все інше, до речі, російськомовний Фрідом – це окрема історія, хто ж його дивиться.
Він, здається, вже україномовний, Борислав.
Він частково такий, частково такий. Він двомовний.
Ну, не знаю, я ніколи, я цього, я можу так.
Але скажи мені, будь ласка, гаразд, дивись, питання в тому, що, ну, я вважаю, що нам потрібніше пікапи більше, нам потрібні більше дрони, тому що пікапи – це можливість вивести або пересуватися, або відпрацювати на позиції, а якщо ти ще і П Т Р К поставиш на такий пікап, то це фактично допомога при знищенні.
Я не буду зараз звертатися до бюджетних статей, тому що я вважаю, що держава має знати, як, як вона витрачає гроші. Абсолютно не обов'язково, щоб гроші на інформаційну безпеку йшли на військову справу, можна знайти інші гроші. Але ми маємо говорити по суті ситуації. Навіть не про петицію. Уряд точно не має реагувати на кожну петицію. Але я з будь-якого разу е- погляду ще з дві тисячі двадцять другого року вважаю саме створення марафону картельним зговором. Є чітка модель, яку ми створили в, після перемоги Майдану дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. І ця модель повністю відповідає моделі нашої європейської інтеграції. Це суспільне мовлення, яке утримується за рахунок платників податків, наших з вами грошей. І я нагадаю, що я був е, е, одним з членів першої наглядової ради суспільного мовлення, яке, звісно, створювали його як механізм. Я пишаюся тим, що я був в цьому першому складі. Але сутність суспільного мовлення, чому це не державне мовлення? Тому що в ньому є наглядова рада. Ця наглядова рада, вона складається з представників різних фракцій Верховної Ради. Кожна фракція надсилає туди свого представника і громадських організацій. І таким чином забезпечується незалежність цієї суспільної ради, наглядової ради і суспільного мовлення від держави, від президента, прем'єр-міністра, всіх чиновників. Тому що там в наглядовій раді, і вони обирають керівництво суспільного мовлення, і призначають зарплати керівникам суспільного мовлення ці люди, а не Зеленський чи Шмигаль. І саме тому, коли Зеленський став керівником держави, вони відразу почали відновлювати державні канали. Всі ці фрідоми і таке інше. Це державне телебачення, рада, Це державне телебачення. Вони знову почали йти в совок, як радянські люди, таке, з, з радянським мисленням. От, але це таке. Це вже ще були, так мовити, квіточки, а потім почалися ягідки. Вони використали війну для того, щоб підмінити суспільне мовлення якоюсь солянкою суспільного мовлення і олігархічних каналів. До речі, якщо ти подивишся на рейтинги довіри до цих каналів, то ти побачиш, що суспільного мовлення набагато вищий рейтинг довіри, ніж у олігархічних каналів. Що відбулося? Що в якості такого єдиного каналу, який немов би виражає суспільну позицію, виступає як суспільне мовлення, яке залишається незалежним мовником, так чи інакше, так і канали, які утримуються олігархами, ну, навіть проблема того, що великими бізнесменами, які знаходяться в картельній угоді з владою, тому що отримують на ці свої канали гроші з бюджету. Коломойський, Пінчук і Фірташ. Були люди, я, треба ж теж пам'ятати, що були люди, які не захотіли в цьому брати участь. І взагалі відмовилися від участі в інформаційному мовленні, що в цій схемі не брати, не брати участь. От Ахметов, так? Він втратив багато у бізнесі, але ж він не бере гроші за телебачення у держави. А Коломойський бере. А Пінчук, який взагалі мало що втратив за цей час, продовжує на утримання своїх каналів брати гроші з державного бюджету. Це комедія, але це комедія лояльності, тому що таким чином цей марафон не є незалежним від держави і створює в очах українських громадян спотворену картину реальності. Таку ж приблизно картину, яку створюють в очах своїх співвітчизників російські телевізійні канали, які також є незале... не є незалежною від держави, і там немає моделі суспільного мовлення. Все, що потрібно зробити, це надати суспільному мовленню можливість нормально працювати, можливо, за менший бюджет, ніж той бюджет, який витрачається за телемарафон, дати можливість українським олігархам. Да, я вже нагадаю, що були канали, які просто не допустили до участі в цьому марафоні. Це «Еспресо», «П'ятий» і «Прямий», яким відмовили, тому що вирішили, що не зможуть їх контролювати. От, але це так, це окрема історія. І після того, як відмовили, ще відключили від цифрового мовлення. І, до речі, я знову нагадаю, що досі жодний з українських чиновників не взяв на себе відповідальність за цей беззаконний акт. Тобто це було пряме порушення закону українською владою в спосіб телефонного права. І це для мене ще одна ілюстрація того, що ми живемо в державі такого десь орбанівського типу, десь лукашенківського. Тому що, в принципі, це держава орбанівського типу, але коли телеканали відключають від цифрового мовлення просто по телефонному дзвінку, це держава лукашенківського типу. Це такий мікс, але хай з ним. Значить, дуже проста модель. Суспільне мовлення працює в ефірі стільки, скільки потрібно, весь час цього телемарафону безумного.
Йому дають гроші. Це мовлення треба розвивати, саме тому, що воно незалежне. Офіс президента і уряд не може на нього вплинути. Вони будуть говорити правду про те, що відбувається, і, в принципі, дадуть можливість українцям обрати компетентну владу після закінчення війни. Тому що ми розуміємо, що відмова українського народу від суїцидальних рішень в майбутньому – це єдина його можливість вижити, тому що будь-яка інша можливість – це пряма дорога до могили. І коли я це пояснюю дві тисячі дев'ятнадцятого року, хтось саркастично над цим посміювався. І я хочу нагадати, що багато людей, які саркастично над цим посміювалися, на жаль, вже не серед нас. І в результаті пандемії коронавірусу, і вже і в результаті війни. Я не хотів би, щоб інші люди, які тепер посміються над цими словами, теж перемістилися в напрямку цвинтарів. Шанси для цього є величезні. Так що я хотів би, щоб ці люди, навіть мої опоненти, навіть просто корисні ідіоти, були б живими і мали можливість ставити мені дизлайки, писати в коментарях, що я продався Порошенко, продався Зеленському, продався Ц Р У, продався, всім продався. Просто я хочу, щоб ви, любі мої, були живими і могли можливість, мали можливість це зробити. Тому що з того світу ви мені нічого не напишете. Так що думайте. Ну от, коротше говоря, ось дуже проста історія. Вона елементарна, вона така з дві тисячі двадцять другого року. Я просто закликаю українську владу навіть в умовах війни спробувати повернутися до моделі демократичної європейської держави і відмовитися від ідеї будувати в Україні державу лукашенківського типу. Тому що держава орбанівського типу вже побудована. Але держава орбанівського типу базується на існуванні в державі, при тому, що влада повністю монополізована в руках однієї людини, в Угорщині це Віктор Орбан, в Україні це Володимир Зеленський, все ж таки е, обіці... дає можливість існувати незалежним медіа і не фінансує з державного бюджету, ну, фінансує, але не так активно, близькі до влади медіа. Оце, в принципі, якщо користуватися можливостями війни, то Володимир Зеленський може таку державу, можливо, можливо, буде для нього комфортно побудувати собі до закінчення воєнних дій, до закінчення свого правління. Але Лукашенківська держава під час війни – це шлях до прірви.
Ну, я скажу, мені навіть нема що додати, окрім окремої маленької ремарки, це виключно плюс. Наскільки мені відомо, олігархи зараз дуже непогано економлять на своїх каналах, бо їх,
Звичайно, вони отримують гроші з бюджету.
так, їх фінансу... їх канали, їх власність, їх власність фінансуємо ми з вами.
Тому я кажу, чес, да, чесна позиція. Чесна позиція – це як у Порошенка, який сам фінансує свої канали. Чесна позиція – це як у власників Еспресо, у е, сім'ї Жеваго, яка фінансує сама свої канали. Чесна позиція – це у Ахметова, який відмовився від своїх каналів. Краще відмовитися, ніж брати гроші з бюджету. А не чесна позиція у тих, хто за наш з вами рахунок, маючи мільярдні статки, мільярдні статки. Ще й у нещасної цієї бабусі, яка платить податок з своїх доходів чи з якогось дрібного підприємця, ще платять гроші на те, щоб ці телеведучі брехали в ефірі. Боже мій, навіть, навіть не брехали. Що це таке? Такої, такої ганьби. Але ж проблема не в цьому. Проблема в тому, що люди розчаровуються в цьому телемарафоні і втікають в Telegram до анонімних Telegram-каналів. Причому Офіс президента думає, що він, вони втікають до анонімних Telegram-каналів, які фінансуються Офісом президента, а вони втікають до анонімних Telegram-каналів, які фінансуються Федеральною службою безпеки Російської Федерації, Службою зовнішньої розвідки Російської Федерації і всіми іншими чудовими службами Російської Федерації, які давно знають е, дорожку до е, засновника Telegram,
Так. Ти знаєш, я,
громадянина Російської Федерації.
я нещодавно самому сусіду казав, краще б ти, він коли почав перераховувати телеграм-канали, які він дивиться, я йому сказав, краще б ти дивився телемарафон. Говорить, та ні, ну там суцільно лайк.
Звичайно, тому що є ще ж велика кількість каналів, які мають рівно таку ж кількість підписників, як який-небудь шмокер-покер, і видають себе за українські, і там абсолютно брехливу інформацію пишуть і про нашу владу, і про нашу державу, розповідають.
Вони дійсно.
Це ж не верифіковані новини. Вигадують якісь новини. Одні вигадують те, що відбувається, значить, в Кремлі, де Путін в холодильнику, а Патрушев керує державою. Інші вигадують, що на Банковій. Але ж це все вигадки. Я весь час хочу людям сказати. Зрозумійте, неверифіковані новини – це така ж абсолютна брехня, як і про будь-які пропагандистські. Чим, ну, я не, не знаю, чи я маю е, читати тут курс журналістики, але треба зрозуміти, що коли будь-яке солідне західне видання друкує якусь новину з посиланням на джерела, то кореспондент цього видання – людина, яка знаходиться в штаті, яку можна, якій можна пред'явити завжди звинувачення, яка може е, не тільки роботою, але й свободою ризикувати. Завжди ці новини бере з ре... від реальних людей. От як всі ми в цій професії, ми можемо зняти трубку, і нам зателефонує людина, яка вчора була на Банковій, а завтра буде в якійсь іншій державній установі. Ця людина може нам анонімно, реально анонімно, сказати якусь інформацію. Ми будемо перевіряти її ще з кількох джерел цю інформацію. А можемо інакше зробити. От я нещодавно говорив з одним е, е, серйозним українським чиновником, який мені розповідав про свій важливий візит з приводу озброєння в одну країну. І він сказав, от це така важлива інформація, але вона дуже чутлива, будь ласка, не треба це нікому розповідати. Я і не збирався, я йому кажу, а ти знаєш, що повідомлення про твій візит було в Фейсбуці надруковано тими, хто тебе там приймав. І це повідомлення ми з ним оцими спільними зусиллями видалили з соціальної мережі. От я вибачаюся, я журналіст. Я, в принципі, мав би е, займатися тим, щоб повідомляти ці чутки. Але я розумію, що коли для держави дуже важлива якась справа, ну, зрозуміло, да? Я краще цю інформацію знищу своїми руками, ніж дам до неї доступ тим, хто буде використовувати її проти національних інтересів. А у анонімного Telegram-канала інша позиція. Тому що я відповідаю, я жива людина, я відповідаю перед аудиторією, я відповідаю перед власним сумлінням, я врешті-решт відповідаю перед людьми, які можуть просто загинути або постраждати, якщо ця інформація стане доступною. І це важлива ілюстрація всього цього. А це просто випадок.
До речі,
Це, таких випадків буває дуже багато. І це різниця між журналістикою і пропагандою, між анонімними неверифікованими новинами і реальними новинами. Тому я знову закликаю українців, якщо ви бачите анонімний Telegram-канал, не читайте його. Довіряйте верифікованим е, новинам. Не дивіться телемарафон, окрім суспільного мовлення. Дивіться е, YouTube-канали людей, яким ви довіряєте. Дивіться незалежні патріотичні канали націонал-демократичних сил, без яких в цій країні все одно не буде цивілізації. Дивіться «Еспресо», дивіться «Прямий», «П'ятий», дивіться. І робіть свою думку. Це теж не істина в останній інстанції, як ви розумієте все це. Головне ваша думка, але ваша думка має базуватися на справжній реальній інформації, але не на вигадці. Я можу завтра створити Telegram-канал і абсолютно правдоподобно друкувати там стенограми розмов Зеленського, Єрмака, Путіна, Патрушева, Байдена і Саллівана і Макрона з своєю дружиною. Ви навіть не зможете відрізнити їх від справжніх. Але це буде відрізнятися тим, що це буде просто брехня.
до речі, ми з тобою нещодавно сиділи і, пам'ятаєш, верифікували, які на одному з каналів е, були новини реальні, а які фейки.
Реальні які? Так, звичайно.
І там мікс, там шикарний мікс, там мікс, і русня вкидає.
І при цьому треба розуміти, що, да, що ми хоча б можемо професійно це одне від іншого відрізнити.
Так.
А людина, яка бачить ось такі новини сенсаційні, в неї голова обертом йде.
Але там професійно дуже зроблено, росіяни зробили, і ми зможемо це оцінити з точки зору професійності.
І,
Вони міксують, роблячи навіть не правило Парето, коли двадцять на вісімдесят, ні, тридцять відсотків правди, шістдесят, сімдесят відсотків брехні. Так от я вам хочу сказати, якщо людина не підготовлена, ці сімдесят відсотків будуть в ціль. Погоджуєшся, Віталій?
звичайно, а так, так, так же завжди робилося. Слухай, є Прості підручники. Це підручники. Є роботи Йозефа Пауля Геббельса. Це все описано. Це є справжня нацистська пропаганда, якою росіяни керуються. І, до речі, я завжди нагадую, підручник контрпропаганди Спартака Бєглова, який вивчали я на військовій кафедрі факультету журналістики Московського державного університету, випускником якого я є. Це повністю плагіа... робота, яка по своїм, я б сказав, головним напрямкам переписана з робо... з праць Йозефа Пауля Геббельса. І нічого, і люди, які зараз проти нас працюють, вони здавали іспити по Бєглову, а значить по Геббельсу. Коли ми говоримо, що ці люди учні Геббельса, це не образ. Вони дійсно здавали тут іспити і, і заліки. І я, я з цими людьми навчався, так що я це все добре уявляю. І цей підручник я вивчав. І відкриту частину, яка видавалася в видавництві «Політиздат», і закриту частину, яку давали на, на військовій кафедрі просто під час навчань. Я, правда, її не закінчував, але мої сокурсники мені це все приносили. Так що я все це дуже добре знаю.
До речі, всім раджу дивитися розслідування на Суспільному, скажу відверто, вони зараз такого рівня, що не гірше, ніж чим на Радіо Свобода або у Бігуса. Я зараз не перебільшую, саме якість і фаховість підходу, які розслідування я бачу, мене вражають. А найцікавіше, що після деяких цих розслідувань мені телефонують наші закордонні друзі і далі ставлять запитання. І ти, звичайно, не можеш зрозуміти, чому мені, а не владі. Оце я не можу зрозуміти постійно.